Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні у мене розпаковочка. Купила ось такий яблучний оцет в районі 20 гривень, пів літра. Купила, колонка включилася. Купила одноразовий посуд, такі мисочки 20 гривень. Ось такі стаканчики. Я вже раніше також купувала, показувала вам. Виделочки теж 20 гривень. Таку консерву сардина, це в томаті взяла, не додивилася, але нічого страшного. Це на рецепт треба буде. Так, далі купила розпушувач для тіста. Здається, 4 гривні. По 2 гривні ось такий ванільний цукор. Ось такий декор глазурь зі смаком ванілі до паски. Тому що скоро вже буде Пасха, треба робити щось смачненьке. Гірчицю отаку до рецепту потрібно. Так, взяла, була набагато більше, але я вже готувала тільки що. Ось такі бутербродики, дивіться, два штуки залишилося. От такі бутерброди. Хто ще не подивився, перейдіть, зайдіть на мій канал. Також залишу посилання в коментарях і побачите, як готувала ось таку красоту. Такі бутерброди. Це залишилося два штуки мамі. Ось такий рис взяли. Не рис, рисова січка по 42 гривні. Тут на 24 гривні 2 копійки. Так, рис є. Взяли пів кілограма манки 22,50 на 13,86. Так, манка є. Ось такі хлоп'я Геркулес, чи як вони називаються? Пластівці вівсяні. Вони по 28,50 на 15 гривень. Такий пакетик получився пластівців. Цукрова пудра для приготування глазурі. Ось така. Також мені треба на рецепт. Ну і взяли ось такі родзинки. Бачите, вони по 150 гривень за кілограм. Дуже смачненькі, вже їх продегустували. Так що так, ще дивіться, була у мене кокосова стружка, тільки що її висипала, тому що готувала рецепт Рецепт десерту також уже є на каналі у мене. О, а зараз хочу зробити дуже смачний салатик з крабовими паличками. Так що ось такі покупочки, така розпаковочка, друзі. І не багато, не мало, але ось тут 300 гривень. Навіть трішечки більше, здається. Можливо, я щось ще забула до цього всього. Пишіть, будь ласка, друзі, які ціни на продукти у вас в вашому регіоні? Чи вже до Пасхи підвищилася ціна на продукти, на те саме м'ясо, яйця, це ж зараз піднімуться в ціні. Що скажу? Картопля в нас по 32 гривні, дивилася, така гарна, непогана. Огірок, оцей такий довгенький, 109 гривень. Помідор червоний, но без смаку і без запаху, по 90 гривень був. Зелена цибулька 20 гривень пучок. Що там? Банани 60, мандарина 70 гривень. Це що таке побачила, запам'ятала. Капуста дорога 42 гривні. Пекінська 60 з копійками, не пам'ятаю. Ну, хліб від 21 гривня і вище, <laughs> скажімо так. Я то печу, стараюся пекти сама, тому що ми отримали муку. Ну, як, не ми, мама отримала муку. Тому от буквально вчора пекла ось такий теж батончик, бачите, м'ягенький, гарний хліб. Кому цікаво рецепт хліба, також є на каналі у мене і не один рецепт навіть. Дякую за перегляд. Діліться цим відео зі своїми друзями. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Миру, добра. Пока-пока.